Завершення війни в Україні стало одним з головних питань на Всесвітньому економічному форумі, який триває у швейцарському Давосі. Напередодні у Швейцарію прибув президент Володимир Зеленський. Він провів кілька зустрічей і сьогодні планує долучитися до роботи форуму. Глава України виступить перед учасниками заходу, говоритиме передусім про стратегічне значення України для ЄС. А по обіді запланована дискусія щодо участі у війні українських жінок. Слово нададуть ветеранам і бойовим медикам. Буде там і парамедикиня Юлія Паєвська. Наступні дні присвятять цифровій трансформації, розбудові українського ВПК та конфіскації заморожених російських активів. Про перші ж підсумки Всесвітнього економічного форуму в Давосі поговоримо з Денисом Малюською, міністром юстиції України. Пане міністре, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня. Отже, 39 держав взяли участь цього разу у саміті. Зростання кількості країн, які долучаються до роботи над спільним планом дій, є позитивним сигналом. А чи всі розуміють глобальний характер конфлікту в Україні і долучення яких держав для нас є принципово важливим? Ну і, звісно, як змінюється геополітичний баланс у світі?
Безумовно, усі розуміють важливість заходу, тому що 84 учасника, представники 81 країни та міжнародних організацій – це фантастичний результат, який ніхто, власне, з спостерігачів та експертів не очікував. Тобто інтерес до формули миру, до наших пропозицій лише зростає. А з точки зору українських інтересів, ми розуміємо і ми користуємося повною 100% увагою країн Європи, так само країн G7, тому для нас геополітично ключовим завданням це залучити інші країни, зокрема країни так званого глобального півдня, з тим, щоб вони так само були з нами на одній сторінці і розуміли порядок денний того, що відбувається, і, власне, наших ініціатив та пропозицій. Тому з цієї точки зору зустріч обговорення формули миру президента Зеленського на рівні радників з питань безпеки, де приймала участь наша делегація, включаючи мене, ключова для нас було залучення країн G20, ті, які не є членами Євросоюзу, а так само глобальний південь. І зацікавленість дійсно була великою. Наприклад, участь у нашій роботі, активну участь з виступами приймала такі країни, як Панама чи навіть представниця Малаві. Відповідно, їхні виступи – це те, що вкрай здивувало наших традиційних партнерів з Євросоюзу, з Штатів, Канади, Австралії, які підходили і запитували, як вам вдалося країни, які, здавалося б, так далеко від нас, що геополітично, що географічно, що з точки зору їхніх інтересів, що вони приїздять Надзвичайно тривала подорож, дорога, але вони все одно приїжджають, приймають участь і приймають участь в діалозі. Тому це з усіх точок зору це точно перемога дипломатії української і досить гарні перспективи для продовження і досягнення результатів в цій частині.
А на зустрічі у Давосі обговорювали результати роботи групи з мирного плану, зокрема про виведення російських військ, припинення бойових дій. А які конкретні пропозиції лунають і чи є спільність позицій серед учасників?
Ну, дивіться, є формула миру, 10 пунктів. По кожному з пунктів працює окрема робоча група. Ця робоча група складається з представників різних країн, тобто різні країни обрали для себе, по яким пунктам формули миру вони делегують своїх представників і де приймають активну участь. Відповідно, по кожному з 10 пунктів була група країн, які мали короткі виступи доповіді, так само були короткі коментарі від інших учасників щодо того, на якому етапі знаходиться напрацювання по кожному з пунктів. Наприклад, у мене, була доповідь по, мені здається, суб'єктивно одному з найскладніших пунктів. Він стосується юридичного завершення, документ про юридичне завершення війни, тобто, по суті, це мирний комплексний договір, який ми хочемо, щоб був укладений з всіма, не тільки Україною та Росією після нашої, звісно, перемоги та з виконанням усіх пунктів плану формули миру, але й так і іншими так само країнами, країнами-гарантами, а так само іншими країнами, які погодяться приєднатися до такого договору, комплексного договору врегулювання. І ми так само хочемо, щоб такий договір був ратифікований країнами, щоб ми не повторювали минулих помилок, які були зроблені під час укладення, наприклад, Будапештського меморандуму, норми якого були досить розмиті і не містили зобов'язуючого характеру. Будапештський меморандум не ратифіковувався парламентами. Чи, наприклад, мирний договір, великий договір про дружбу з Росією, чи договір про кордони з Росією. Це були двосторонні традиційні договори, де не було учасників гарантів. Тобто ми хочемо уникнути усіх помилок, які були допущені раніше Україною під час їхніх двосторонніх відносин з Російською Федерацією. Ми не хочемо залишатись сам на сам з Росією, ми хочемо, щоб ми були разом як представники західного, і не тільки західного, представники світової спільноти, які погодились на формулу миру. Ми хочемо, щоб у нас були чіткі гарантії, ми хочемо, щоб у нас були чіткі правила без будь-яких двозначностей, юридично зобов'язуючий характер положень. Ми хочемо ратифікації відповідних договорів парламентами. А це, власне, в деталях можу сказати по своєму пункту, але є 9 інших пунктів, які теж, скажімо так, не є простими. Зокрема, ще раз поясню, ця зустріч в Давосі, вона стосувалась останніх 5 з 10 пунктів формули миру. Тобто перші 5 були обговорені раніше на попередній зустрічі на рівні радників з безпеки. Зараз з 6 по 10 обговорювався. Це складні пункти. Там був пункт про справедливість, це що стосується відповідальності та репарації. Там був пункт про екологічну безпеку, там був пункт про відведення військ, там був пункт про юридичне закінчення війни, про що я тільки що розповів, а так само пункт про недопущення ескалації чи повторення такої війни в майбутньому, зокрема, з точки зору надання оборонних і військових гарантій та допомоги Україні.
Угу. Пане міністре, глава Євроради Шарль Мішель висловив підтримку Україні. А хочеться запитати, яку дипломатичну роль зараз відіграє ЄС? Наскільки одностайні вони на світовій арені в українському питанні?
ЄС чудовий, тобто, власне, для нас це вже не новина, тобто ми вже навіть особливо не радіємо, коли вони активно підтримують і активно озвучують комунікаційно підтримку Україні у всіх наших ініціативах. Тому наш фокус, безумовно, зміщується на ті країни, які поки що вагаються або повноцінно ще не перейшли на нашу сторону. А, зокрема, це країни мусульманського світу, ну, знову ж таки, глобальний південь, це Індія, країни Південної Америки. Це там, де ще багато роботи, і це основний ключовий наш фокус. Європа за умовчанням, наші союзники, наші партнери, зокрема, вчорашні зустрічі президента з швейцарською стороною, я приймав участь там так само, з парламентом швейцарським, з президенткою Швейцарії, показали, що ми повністю на одній сторінці, вони абсолютно розуміють наші потреби, наші проблеми, глибоко розуміються на нашій проблематиці і готові нам допомагати. Тобто все, що стосується Євросоюзу, все, що стосується країн Європи, які не є членами Євросоюзу, так само в нас є повне взаєморозуміння. Зокрема, мене особливо вразила позиція представника Болгарії на зустрічі в Давосі позавчора, де його позиція була чи не найрадикальнішою, навіть радикальнішою, ніж позиція країн Балтії, де він чітко сказав, що перемовини на цьому етапі з росіянами чи включення їх до групи з розробки положень по формулі миру президента Зеленського є передчасним, вони зараз були просто б спойлерами. Тобто, дійсно, іноді країни вміють здивувати, або ж знову ж таки те, що я згадував раніше, чітка і зрозуміла позиція Малавії чи Панами, це те, що от реально дивує і реально приємно дивує, скажімо так.
Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу розмову і, звісно, за вашу роботу. Я зичу вам усіляких успіхів, в тому числі і на зустрічі. Це Денис Малюська, міністр юстиції України, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня.
Дякую вам також.